У часі, коли пошук легальної роботи за кордоном – це шанс на нове життя, важлива довіра. Компанія Group Working уже багато років допомагає українцям знайти офіційну роботу в Європі, забезпечуючи повну підтримку та юридичну безпеку. Це не просто вакансії, це шанс працювати чесно, без страху і ризиків. Сотні працевлаштованих клієнтів, підтримка кожного і, найголовніше, визнання на національному рівні. Group Working – переможець премії «Вибір країни дві тисячі двадцять п'ять». Ми завітали до офісу компанії, щоб показати, як виглядає довіра в дії.
По-перше, це прагнення допомагати людям отримати надійну, легальну та успішну роботу в країнах Європи. Ми хотіли створити простір, де кожен може знайти не просто роботу, а шлях до стабільного та щасливого життя, а також мати захист і підтримку за кордоном. Це велике досягнення і гордість для нашої команди. Для нас це нагорода підтвердження того, що наша місія і підхід мають реальний вплив. Це також надихає нас надалі розвиватися, зміцнювати наші позиції на міжнародному рівні, особливо на шляхи реалізації нашої візії стати провідною силою на ринку працевлаштування в країнах Європи. Ми будуємо нашу роботу на двох ключових цінностях – відповідальність і якість. Відповідальність перед нашими працівниками та партнерами, якість у кожному етапі співпраці від першої консультації до повної юридичної та фінансової підтримки працівника за кордоном. Group Working – це не просто підбір роботи. Ми супроводжуємо клієнта і після працевлаштування, залучаємо наших працівників до партнерської програми, вони отримують гарний прибуток. Завдяки командній роботі та прозорим процесам наші клієнти почуваються впевнено та захищено. Ми будуємо довгострокові відносини та залишаємося поруч, навіть коли основна мета вже досягнута.
Комунікацією з роботодавцями займається наша професійна команда відділу Європи. Ми співпрацюємо лише з перевіреними компаніями. Ретельно перевіряємо умови праці та рівень оплати, щоб гарантувати надійність працевлаштування. Е, найчастіше наші клієнти стикаються з невпевненістю та страхом перед юридичними нюансами, до прикладу, візами, контрактами та страхуваннями. Багато хто вже має негативний досвід нелегального працевлаштування та його наслідки. Ми беремо на себе повний супровід, допомагаємо крок за кроком та залишаємося на зв'язку. Наша принципова позиція – тільки легальне працевлаштування, яке гарантує безпеку, стабільність та впевненість у майбутньому.
Безпеку наших клієнтів ми забезпечуємо повним легальним працевлаштуванням і всіма необхідними дозвільними документами, незалежно від того, у яку країну на роботу відправляється наш потенційний працівник.
Ми можемо з упевненістю гарантувати повну юридичну безпеку нашим працівникам, адже всіма спірними питаннями займається штат спеціалістів юридичного відділу, а також адвокати, які є на місцях.
Ми в Group Working щиро віримо, що бізнес має не лише заробляти, а й допомагати. Тому ми регулярно підтримуємо дитячі будинки, передаємо одяг, іграшки, канцелярію, а також організовуємо святкові заходи для дітей. Окрему увагу приділяємо допомозі нашим захисникам, закуповуємо необхідне спорядження, медикаменти та техніку для військових підрозділів. Це наш вклад у спільну перемогу та майбутнє.